Ну що ж, я вас вітаю, котики-моркотики. Сьогодні ми з вами будемо говорити, хто такий куколд і в чому взагалі різниця між комперсією і між тим, щоб бути куколдом. Давайте поговоримо. І так, спочатку, колись там десь там, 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 давним-давно куколда називали того чоловіка, який не знав, що виховує дитину не свою. Тобто він вірив в те, що ось ця дитина його, хоча фактично його дружина йому зрадила з іншим чоловіком, переспала з ним, завагітніла від цього іншого чоловіка і сказала, що це твоя дитина. Зараз куколда називають е- того чоловіка, який ініціює той факт, що його постійна партнерша переспить з третьою особою. Жінка, це дуже, ну, рід, рідко буває, от, але все ж таки, є жінки, є жінка, яка говорить своєму чоловікові переспи з цією третьою особою. Да, і тоді таку жінку називають куквін. Жінка, яка в шлюбі з куколдом, яка погоджується переспати з третьою особою, її називають sex wife. От, а чоловіка так і звуть <laughs> чоловік жінки Кукквін. От, або просто чоловік, який переспить з третьою особою під керівництвом своєї дружини. І так, є різні сценарії стосовно того, як це все відбувається. Якийсь куколд може підійти і сказати, значить, я вибрав ось цю третю особу, да, ось ці всі чіткі, такі чіткі правила, чуть ли о, не до того, у якій це буде годині, у яких ви там позах будете оце все робити, оцей весь секс, да, може все отак все, звичайно, розписати. Звичайно, це все має бути по згоді двох партнер і по згоді ось цієї третьої особи, звичайно, все має бути по згоді. От, фактично, куколд хоче все контролювати, тому йому ось ці правила потрібні для того, щоб точно знати, що все відбувається під його контролем. А в той же час є негласне таке правило, що в кінці, да, там плюс-мінус, потім все одно сказати, що ти number one, мій чоловік, да, ти куколд, да, я тут переспала з цим третім, але ти number one, ти все одно сексі-пексі. Відповідно, може бути таке, що чоловік підходить, значить так, я тут вам простинку постелив, о такій-то годині прийде там Вася Петя, ти з ним переспиш, і я в цей момент буду сидіти і на це все надрачувати. Або ось ти спочатку з ним переспиш, потрахаєшся, отримуєш свій оргазм, потім до мене прийшла і мені подрочила, і там щось мені зробила, те, що я захочу. Або може бути таке, значить так, з такої, такої-то години Вася Петя тебе там буде ждати, ти в цей момент постійно на зв'язку, і я паралельно все це чую, і на це все надрачую. Або ти зараз підеш туди, туди, о такій-то годині, От, знімеш оце все відео, потім прийдеш до мене, я на це все буду надрачувати, потім ми з тобою переспим, не переспим, я там подумаю, да? Ну, тобто, знову ж таки, може бути все, що завгодно. Або а, ти зараз в такій-то годині, да? Тобто я отут сижу, і я знаю, що ти зараз в такій-то годині з ним ідеш, я в цей момент будоражусь, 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 потім ти приходиш до мене бистренько і розказуєш мені все в подробностях, всі оці всі деталі, і ми з тобою або займаємося сексом, да, або я на це все надрочую. Ну, тобто, знову ж таки, бувають різні сценарії. Причини. А, є взагалі така теорія, да, стосовно того, що, ну, знову ж таки, давайте візьмемо ключовий момент. Ключовий момент – той факт, що це перверсія. Ніхто взагалі з цим не спорить. Ніхто не спорить з тим, що так психіка справляється з травмою стосовно того, що все, що мене травмує, тепер мене будоражить, і тепер я на це все надрачую, щоб таким чином потім прийти в таку, так би мовити, позицію, що я сексі-пексі, що я класний, що я офігенний, що я на щось впливаю, що я тут весь такий, весь класний, все відбувається під моїм контролем, я тут все контролюю, я такий класний, офігенний. Да? Аля ось так, да, він проігрує свою травму, аля ось так, він на певний період накормив свою ось цю травму, тому що не хоче пропрацьовувати шляхом психотерапії. От, сюди ж є певний такий, певна така теорія, певний вчений, який провів своє дослідження, прийшов до того, що коли куколд бачить, що ось о, з його дружиною хтось там щось таке робить, да, тобто ось це займається сексом, його це все будоражить, тобто в нього йде стрес. Це все виходить в певну таку будоражуючу реакцію у вигляді ерекції, у вигляді того, що тоді стає більш якісніша сперма, да, тобто він через ось цей стрес будоражиться, і потім, да, коли до нього вже доходить його дружина, він намагається стати більш таким весь класним, сперма стає більш такою, весь, такою більш якіснішою для того, щоб точно її запліднити. Да? Тобто ось цей весь стрес з третьою особою куколда збудоражив, і тепер він, так би мовити, намагається показати, що він класний, що входить в таку певну конкуренцію, зрозуміло, що так, так як це його дружина, яка потім йому скаже, що ти сексі-пексі, да, він отримає своє таке, да, я класний, офігенний. Хоча на біологічному рівні, да, сперма стає більш такою якіснішою. І це, ну, його там було, кого там дослідження, як його там звали? Девід Джей Лей.
От. І він провів таке дослідження, що от сперма якраз стає від цього класніше. А ми, в принципі, розуміємо з психологічної точки зору, да, що нашого куколда це збудоражило, от, і він тепер відразу після ось цього сексу з третьою особою бистренько хоче отримати свою жіночку, да, щоб показати, що я тут класний, офігенний, я тут зараз покажу тобі, як надо робити цей секс, до, як доводити тебе до оргазму і тому подібне, да, і вуаля, я такий весь крутий. Наступний момент – це комперсія. Ми з вами вже обговорювали, і там а, ключовий момент комперсії якраз ставляться акценти на тому, що ось ця людина з комперсією, а вона радіє, да, вона отримує ось це таке моральне теж може задоволення від того, що її партнер десь там з кимось фліртує, або вже прям конкретно займається сексом з третьою особою, і він такий, типу, і радіє, да? А те, що він потім надрачує на це все, багато сексологів такі, та ні, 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 да, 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 дивляться, типу, сквозь пальців, да? Головне, що він в биту радіє, да? Тобто хоче якось цю комперсію витягнути стосовно того, що це якась нова емпатія, щось таке нове, незвичайна людина, така прям просвіщена, да? Хоча фактично для мене це все одно історія того, що людина свою травму перекручує і тепер починає це все любити. Да? І тому дуже часто так відбувається, що спочатку він такий сидить, да, п'є чайочок, потім приходить до нього ввечері дружина, він каже, ну як день пройшов, а вона вся така щаслива, каже, ти знаєш, я тільки що переспала за тим, за тим хлопчиком, да, за тим парнішкою. От, і він такий, о Боже, це так класно, спочатку надів оцю улибочку, да, такий на захисних якихось таких реакціях порадів. От, потім на неї подрочив на цю всю історію, тому що дізнався всі деталі, а наступного дня говорить, значить так, ти трахаєшся з третьою особою під моїм контролем, за ось тими, тими, тими правилами, для того, щоб я кончив. І коли ми вже говоримо ось про історію, де партнерка спить з третьою особою для того, щоб куколд кончив, тоді ми якраз говоримо про куколда. От, а коли ще ось це ось таке, знаєте, більш плюс-мінус, десь там він хі-хі-ха-ха порадів і тишком-нишком для себе подрочив, да, коли ще не такі більш е, чіткіші, не такі всі конкретизовані якісь такі правила вибіру ось цього партнера, час, коли це все відбувається, да, коли він ще такий хі-хі-ха-ха, да, а, от, ще якось так хі-хі-хі-хі-хі-хі, да, то тоді якось вони так, ми відносимося до комперсії, да. А коли вже чітко я все маю контролювати, да, тут уже більше так от, і в той же час, да, тут хі-хі-ха-ха, я начебто й порадів, да, і можу потім не чіпати свою дружинку, бо я тут порадів, а потім собі подрочив, да, то це типа а-ля комперсія, да, ти-тири-тири. А ось тут уже чисто конкретно ось ця вся історія для того, щоб кончить. Да, тобто, коли ось ця така історія, щоб кончить, оце все проігрується тільки в сексі. Тут при цьому куколд в биту може і не радіти за те, що моя дружина десь там з кимось фліртує. Та, при комперсії він ще так може так хі-хі-ха-ха порадіти, да, так хі-хі-ха-ха, включити своє, а потім розкрутити і сказати, ніхрена, мені вже та радість в сраку не всралась, от, і я вже хочу, щоб все було ось так по, кон- по конкретно. Да? Тобто, коли це все опустилося до рівня чисто кончить, тоді це куколд. А коли ще ось ця така історія, він там проігрує, я такий радий, що ти десь там з кимось потрахалася, да, то тоді ми говоримо про комперсію. От, хоча при комперсії він теж може на це все надрачувати, він теж може оце там щось фанатіти, там, давай мені всі детальки, розкажи мені все, що як там у вас було. Да? Просто коли це все опустили чисто для того, щоб подрочити, чисто для того, що це в періоди сексу, да, ось розкажи, що там в тебе було з третім, або давай зараз оце я буду роздивлятися, як ви тут з третім, що ви тут все робите для того, щоб я кончив, тоді це вже куколд або куквін. Да, коли оце тупо для того, щоб подрочити, тоді ми говоримо куколд. Все. Е, от, і тому, знову ж таки, може це все розкрутитися з комперсії, да, і чисто давай для того, щоб я подрочив. Е, от, а може бути таке, що наш куколд і ніколи й не радів, тому що десь там його дружина з кимось фліртує. От, тому що він хоче, щоб все було під контролем. От, і тому, коли десь вона якось незначно десь там з кимось пофліртувала, він це може розцінювати як невірність певну. А якщо вона вже прям конкретно з кимось переспала без його відома, то це вже точно зрада, це вже точно вже все, у нас немає ніякої довіри і тому подібне. Да? Тобто, знову ж таки, там кожен раз все по-різному. І дуже така тонка межа. Да? І так ви не знаєте, начебто, і так для когось, можливо, типу, незрозуміло, де там та вся межа, але в них така є ось ця така межа, да, що все має бути під моїм контролем, під моїм відео, відомістю, да, з цією третьою особою.
А, от. Просто при комперсії а, жінка теж десь в певних, знову ж таки, в певних рамках може ще щось таке, щось собі пофліртувати. І знову ж таки, при комперсії може бути таке, що чоловік знає, що просто сьогодні буде десь секс з третьою особою. А при куколді, він, якщо він куколд, він прям хоче знати точний час, в яких то все десь, як там має бути, в яких то все було в отелях, що де і як. Тобто, да, тобто більш так якось переходимо до більш якоїсь такої конкретики, до більш якоїсь примітивності стосовно куколда. Да, от чисто отак, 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 для того, щоб я кончив. Далі. Наступний момент, це може бути так званим такою якоюсь цікавинкою, так званим таким, що ми розкриваємо певні якісь наші сексуальні блоки, ми якісь такі нестандартні, да, а ми такі всі були зажаті, тепер ми оце все хочемо попробувати стосовно куколда. Да. А це може бути також просто, знаєте, історія такого цікавого контролю, коли я такий весь куколд, керую ось цим всім, а причому моя жінка на це все погодилась, і вона там може прям, ну, чуть ли, знаєте, і слова може якогось такого зайвого немає там говорити. Вона має то-то, то-то, то-то робити, так, як я це скажу, тому що вона повністю мені підкорюється, да? Це такий будоражущий контроль відбувається. Сюди ж також ми відносимо ось цю таку історію БДСМчика, да? А, от, я такий лошпет, сижу, дивлюся, як вони це все роблять, а потім оця моя жіночка до мене підходить і мені там надрачує, або ми з нею переспим, да? І знову ж таки, я тоді такий упльо, якщо вона зі мною переспала, і потім ще мені там десь щось скаже те, що я захочу, да, в стилі того, що ти number one, що ти сексі-пексі, да, то це теж класно, да. Або в стилі того, що я так дивлюся, моя там госпожа то-то, то-то поробила, от, мене ще там пообзивало, що я лошпет, а потім до мене знизу йшло, да, і я вже не такий лошпет, я вже такий теж хорошенький, такий от весь цікавенький. Далі. А чому певні жінки хочуть бути саме ось цей кукквін? Знову ж таки, це ось це домінування, це ось це таке певне, знаєте, знущання, того, що жінка вибирає ось цю таку певну жіночку, да, і ти маєш з нею спати, да, давай отут, отут роби, щоб наші з тобою стосунки продлилися. Сюди ж також відносимо ось ці такі моменти, да, її теж якоїсь такої травми стосовно чоловіків, що вони там десь якось некоректно до неї ставилися. Тепер вона собі знайшла того хлопця, який прямо от все, що вона там скаже, чуть ли не все, да, буде ось повністю їй підкорюватись і робити то-то, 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 я така вся домінантна жіночка, От, ти отак, то, то, п'яте, десяте, тон, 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 тон. Ну, теж ми розуміємо, да, травмочка хоче поїсти. Знову ж таки, це все ж таки історія перверсії, тут уже з цим ніхто не спорить. Знову ж таки, ось ця вся історія перверсії, кожен раз хоче більшого, більшого, більшого екшена. Якщо не працювати стосовно психотерапії, то тоді там це все буде розкручуватися, розкручуватися, розкручуватися. А тут дуже такий тоненький зв'язок, знаєте, що начебто аля ми з тобою на одній хвилі, а потім якось я хочу більшого, а той партнер ще не готовий до цього більшого, і тоді опля, може, ну, теж може бути певний вибух. Да, точнісінько так же, якщо порушення якихось правил, ще таки теж може певний бути вибух. Все має бути дуже конкретно, дуже чітко, дуже отак от під контролем, під контролем. Да? От коли ти десь там туди сходила з тим, я в цей момент должен знати, що це зараз воно це все відбувається. Я в цей момент ще теж будоражуся, да? І тому подібне. Тут все отак от, отак от, да, от шаг вліво, шаг вправо, ну капець, може бути взрив. Далі, чому все ж таки жінка погоджується на ось цю таку історію бути секс-вайф? Е, тому що в неї є ось ця нотка мазохізму, а в неї є ось це бажання розкрити якісь такі сексуальні блоки, і в той же час не вона це все робить, а її чоловік. Її чоловік є ініціатором, він аля бере за це все відповідальність, він це все влаштовує. Е, от, і таким чином, ну, мазохістка підкорюється е, своєму такому садисту, хоча е, вона потім, да, де вона потім трахається з третьою особою, а він сидить в такій позі ольо, да, куколда. От, хоча він це все ініціював, він це все проконтролював. І тепер бачите, як так цікаво виходить, да, що ем, ось це є ось цей такий нюансик, да, стосовно того, що і начебто жінка спить з третім, і начебто й отримує там якийсь оргазм, але ж фактично то все відбувається під, під контролем куколда. От, фактично, да, вони там домовляються про ось ці такі взаємні правила, щоб вони всіх влаштовували, і їх, і ось цю третю особу. От, але ж все одно, да, куколд підштовхує для того, щоб покончити. Да. От, знову ж таки, куколд – це просто примітивна історія. Ось ця вся третя особа, ти з нею це все робиш для того, щоб я кончив, для того, щоб це мені принесло задоволення. Да, і щоб ти там теж порадій, що ти там зараз оргазм отримаєш.
От далі. А чому ось ця третя особа погоджується на це все? А, є багато, до речі, теж думок стосовно цього всього, але я би от поставила number one, це стосовно ось таке, знаєте, я не лох, це стосовно ось такий момент самоствердження. Тобто дуже так частенько можна м, побачити, що ось ця третя особа або роздінеться, і в неї буде якийсь такий дефект, да, або якось себе так вважає якоюсь такою не такою, да? І це теж така цікава ігра, що я ж тут зараз трахаю твою дружину, я тут, тут сексі-пексі, крутий мачо-мен, а ти дивися і страждай, а я тут такий ось класний, офігенний. Да, от, хоча, знову ж таки, тут йде історія про те, що періодично накормити свою травму, не пропрацювати, потім теж в нього може бути такий отказ стосовно того, та я тут самотній, та я тут по факту нікому не надо, та я лох, та я там ще якийсь такий, а потім знову якусь таку історію піде е- цікавеньку, стосовно, може, теж десь там перверсії і тому подібне, теж може бути таке, да? А, от, тобто ось цей момент я теж не лох, я теж не лох, і в нього теж оцей весь сценарій доказати, що він якийсь не лошпет. Да, якийсь такий момент самоствердження, якийсь такий момент цікавості. А для когось це теж такий момент аля, що ось ця жінка, я з нею просто пересплю, тут без обов'язків, там, тут. Але знову ж таки, м- теж, і начебто й да, що так попроще, що жінку ти її там трахнув і нічого такого, ніхто тебе трогать далі там не буде. А з іншої сторони, ось цей такий момент ось цього куколда, він теж може бути напряжним. Теж може бути таке, що то, типу, начебто і так домовлялися, а потім е, якось він ото щось дивиться, якось там, тому що по факту куколд там, да, от, реагує, робить так, як він там захоче, да, там, тому подібне. Він от роздав оці всі правила їм <laughs> і сидить отак от, надрочує в тій позі, там, як, ну, тобто він там може відреагувати так, як він захоче. Да? А, от, теж таке може бути. Да? Ну, в принципі, так воно і відбувається, да? Тому що тут куколд є ініціатором, він оце все. Все для мене, все для мене, да, ви дотримуєтеся цих всіх правил, розігруєте цю всю сценку, поки я надрачую, або я зараз подрочу, кончу, ти кончиш, а потім прийдеш до мене зараз, і ми на це все теж разом подрочимо або переспимо. От, тому, знову ж таки, ось ця третя особа, їй може, ну, Десь там все ж таки є ось цей такий моментик, що я отут зараз це поробив, і все. І я тепер з ними ніколи не побачусь, ніяк не буду спілкуватися. Зато в мене є секс, да, зато я оце покончив, да, зато я ось такий весь там десь, можливо, пісічка якась маленька, тоненька, якась кривенька, або якісь яйця дивненькі, да, там одне велике, друге маленьке, або ще воно щось таке дивненьке, да, от зовнішнє таке якесь щось таке, воно дуже дивненьке, дивненьке, да. Ну, теж йому таке теж, або теж такий екшен цікавенький. А, от, ну, в принципі, і все. Слухайте, да.